Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі новини громади тижневик Кагарличчина. Тут традиційно йтиметься про події минулого тижня. Коротко про головне. Розпочнемо випуск із сумної події – похорони в нашій громаді. Далі інформаційний блок про засідання оперативного штабу. Прямий зв'язок жителів громади із її очільником Олександром Панютою відбувся 14 грудня. Цього ж дня вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Бібліотечний простір запрошує. Служба 102 повідомляє. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із сумної події. Село Бурти на Кагарличчині провело в останню путь свого земляка Євгенія Пасічного. Село Бурти на Кагарличчині провело в останню путь свого земляка Євгенія Пасічного. Він загинув у бою з російським агресором поблизу села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Плакала того дня сама природа. Плакала калина біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де відспівували воїна. Кортеж навколішки до домівки бабусі Євгена, де він проживав. А потім звідси траурна процесія вирушила до кладовища, зупинившись біля Буртівської церкви. Тут його відспівував настоятель храму Юрій Литвин. Віднедавна храм належить Православній церкві України. На траурному мітингу уже на центральному кладовищі села перед гробом воїна виступили представник Кагарлицької міської ради Володимир Бойко. Він повідомив, що Євген Пасічний загинув 4 грудня, а незабаром йому виповнилося б 35 років. Виступив також староста сіл Бурти-Очеретяне Олександр Драган.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та нас з вами. Нехай земля йому буде пухом.
Побратим загиблого Богдан Лісовик звернувся до Євгена Пасічного.
Прости, брат, ми тебе вберегли.
Але ми помстимося, я тобі обіцяю.
Виступив на мітингу офіцер Центру комплектування і соціальної підтримки Сергій Решетник. Опускали домовину з тілом героя в могилу під звуки духового оркестру та прощального почесного салюту. У своїх передачах ми зазвичай не даємо довгих прямих мов, але тут робимо свідомо. Та ще й виносимо пряму мову настоятеля Буртівського храму Покрови Пресвятої Богородиці протоієрея Юрія Литвина окремо за рамки основного сюжету про похорон. Дослухайтеся до слів священника. Будь ласка.
Я дуже часто чую від людей якісь там, що ой, важко, нема світла, а родина втратила основне світло, втратила свого то світило, яке нас захищало. Ой, нам холодно. А ви подумайте, як холодно йому зараз в цій холодній труні, як холодно на душі рідних, як холодно на душі близьких. Ой, важко, ой, там чи щось дорого. А яка ціна уплачена воїном Євгенієм? Хіба може бути якась ціна оцінена життя? Хіба може бути оцінене життя людини? Ви знаєте, я на кожному похороні кажу, що простіть, люди. А тут нема чому прощати. Тут новоприставлений воїн повинен простити нас, що через те, що ми свого часу десь казали, що нам байдуже, нам все одно, прийшли отакі темні часи, що ми маємо молодого чоловіка, воїна, батька, сина, ложити у ту холодну могилу. Через те, що нам було яка різниця, а ми ж брати і так далі. Брати ті, що в окопах зараз сидять і захищають, і гріють один одного. Брати – це ті, хто їм передають окопні свічки, генератори і моляться за них, за наших воїнів. І ви знаєте, це просто дійсно темні і страшні часи. І наша головна задача зараз, окрім підтримки Збройних сил України і отих всіх хлопчиків, які там, не нам холодно в домах, не нам без світла. У нас основне світло – це наші Збройні Сили України. І наше основне тепло – це то, що вони там мерзнуть заради нас. І наша основна їжа повинна бути – це молитва за них. Тому що якби не вони там, то ми би вже всі лежали в тих холодних могилах.
І через те у сьогоднішній день неможливо ніякими словами описати і ніякими діями зробити. І ми не просимо прощення для воїна Євгенія. У сьогоднішній день ми просимо прощення у нього, щоб ми не змогли його зберегти. Ми не змогли його вимолити, ми не змогли йому допомогти дожити своє життя до глибокої старості. Я думаю, що кожен з нас, і я особисто, в сьогоднішній день просимо прощення у новопреставленого воїна Євгенія за те, що я живу, мої діти живуть, мої батьки зустрічають мене живого особисто. І це для нас має бути найбільший подвиг. Те, що він тут лежить, а ми всі живемо. А саме найголовна наша місія після оцієї його смерті, щоб вона була недаремна, щоб наша війна закінчилась нашою перемогою і загибеллю тої Росії. Бо нам вже тепер зовсім не все одно, з ким ми в окопах воюємо, кому ми передаємо, допомагаємо воювати. І я сьогодні прошу прощення новопреставленого раба Божого Євгенія, воїн.
Прости нас, Євгеній, прости.
Нехай він з Богом спочиває. Головний воїн на небесах – це архистратиг Божий Михаїл. Видно, і йому треба воїнів там на небесах, які будуть боротися. Ми тут боремося з рашистами, а там будуть боротися з тим сатаною його слуг. Царство Небесне, вічна пам'ять новопреставленому воїну Євгенію. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу,
Слава Україні!
героям слава!
Уже традиційно інформуємо про засідання оперативного штабу у понеділок і п'ятницю. На оперативному штабі в понеділок зазвичай планують роботу на наступний тиждень. Так було і 12 грудня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта назвав відому усім проблему енергетичну, велику кількість аварійних відключень.
Був я зранку в нашому відділі, буду так говорити, обленерго. Будуть вони реагувати, ночі реагували, але, на жаль, проблеми є, люди хвилюються, дуже багато дзвінків на наш черговий номер, на кол-центр ДТЕК. Будемо зараз те, що ми зібрали інформацію в паперовому вигляді, доносити чи доводити на наше відділення, де кричащі, такі як вийшла з ладу трансформаторна, будемо передавати. Є група створена на рівні області разом із керівником Київобленерго.
Але, на жаль, ця проблема сьогодні найбільше хвилює станом на сьогодні.
Кагарлицька лікарня входить в число об'єктів критичної інфраструктури, які не відключатимуть від енергопостачання. Так і було в останні дні, тому у відділеннях лікарні тепло, повідомила про це директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. А начальник відділу освіти Надія Мельченко розповіла, що школярі навчатимуться до 30 грудня, а потім канікули до 22 січня. Готуємося до святкування Святого Миколая і Нового року, сказала Надія Олексіївна. Олександр Панюта нагадав, що до кінця року залишилося не так багато і часу.
Завершується рік, дуже багато внесли ми змін до бюджету цього року, 22-го. І є ще багато таких питань, які нам би хотілося допрацювати. Це і придбання, особливо багато по лікарні, це придбання по освіті і по комунальних підприємствах, які замовляли генератори. Нам треба все це бистренько допрацьовувати, пореєструвати і дофінансувати.
Ранок 16 грудня розпочався з оголошеної повітряної тривоги по всій Україні. Тому оперативний штаб засідав в укритті. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав роботу із повідомлення про вчорашній обласний штаб, де головною темою була ситуація в енергосистемі.
Начебто станом на вчора трошки вийшли на стабілізаційні показники в області, і вчора доведена потужність була десь близько 800 МВт, і начебто вийшли на планові відключення. Але, на жаль, сьогодні ви всі знаєте, повітряна тривога, і от зараз кинули нам групу, вже розпочались відключення згідно спеціального графіку аварійних відключень.
Отож, треба готуватися, продовжив Олександр Панюта, до всього. В гірших випадках переходити на роботу з генераторами, а їх уже придбано в громаді достатньо. В зв'язку із повітряною тривогою навчальний процес призупинено в громаді. Про це сказала начальник відділу освіти Надія Мельченко. Перенесено також захід в Центрі дитячої та юнацької творчості до Святого Миколая, який планувався на п'ятницю, попередньо на понеділок.
Олександр Панюта в черговий раз звернувся до жителів громади.
Ще раз закликаю всіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, реагувати і опускатись в укриття. Укриттів на території громади сьогодні достатньо.
Казначейство повідомило, що ними здійснені масові платежі, які були зареєстровані раніше. Це добре, адже багато чого треба ще придбати, що запланували до кінця фінансового господарського року. На наступному тижні буде виконком міської ради, сесія, працюватимуть комісії. Все для того, щоб прийняти бюджет наступного 2023 року.
Тиждень завершився, все, що ми планували, боролись із слизькостю, снігом, боролись із відключеннями, продовжували підключати генератори як в будівлях, адмінбудівлях, також і в закладах освіти, дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх. Деякі речі ми виконали роботи по переключенню систем водопостачання. Все було направлено на те, щоб якимсь чином все-таки вписуватись в графік відключення, який є станом на сьогодні затверджений, і також надавати, будемо так говорити, всі послуги жителям максимально, скільки це можливо.
Три телефонних звернення надійшло на прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою 14 грудня. Двоє із них стосувалися транспортних питань. Мешканка мікрорайону Кагарлик-2 просила налагодити транспортне сполучення маршрутками від них до центру міста, бо приватний перевізник перестав обслуговувати маршрут. Пояснення у нього таке: не будемо працювати собі в збиток, бо малий пасажиропотік. Але вихід треба шукати. У міській раді спробують найближчим часом об'єднати маршрут номер 1 із заїздом на Кагарлик-2. До речі, і другий дзвінок стосувався цього ж першого маршруту. Скаржилася молода мати на водія маршрутки номер 1, який грубо повівся з нею. Міська рада підготує відповідне звернення до перевізника про недопустимість таких дій водіїв на маршрутках. Якщо таке повториться, то буде достроково розірвано договір і проведено новий конкурс на обслуговування маршруту. Жителька переселення скаржилась на власників однієї із приватних фірм по вулиці 1 травня, що веде до переселення. Собаки, які охороняють об'єкт, накидаються іноді на пішоходів. Тут же Олександр Панюта поспілкувався з керівником фірми, і той запевнив, що собак-охоронців буде прив'язано.
Прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою відбувся 14 грудня після обіду. А зранку цього дня в Кагарлицькій міській раді вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме 14 грудня – День ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зранку по всій Україні було оголошено повітряну тривогу, тому захід проводився в укритті, приміщенні міської ради. О 9 годині традиційно проводяться вшанування пам'яті загиблих на російській-українській війні. Виконується державний гімн України. Чорнобильці взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті. А потім Кагарлицький міський голова Олександр Панюта подякував ліквідаторам за їх вчинений подвиг.
Вам дякую всім за ту мужність, героїзм, який ви здійснили під час ліквідації аварії. Ми вам дійсно щиро вдячні, бо ніхто не знає і ніхто не міг предположити, які будуть наслідки, якби ви не здійснили оці героїчні дії.
Подякою Кагарлицького міського голови нагороджені ліквідатори Микола Ткаченко, Віктор Мазепа, Микола Наріжній, Анатолій Тригуб, Іван Швидкий, Микола Левченко, Юрій Кузьмін, Микола Фастовець, Віталій Черненко. Голова громадського об'єднання «Спілка інвалідів Чорнобиль» Іван Тузенко подякував міському голові за постійну увагу і підтримку. А потім усі присутні прийшли до Кагарлицького парку і поклали квіти до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям, вшанувавши пам'ять тих ліквідаторів, яких серед нас уже немає. В умовах воєнного стану варто дбати про те, щоб у людини був простір затишку, шанс, можливість підзарядити гаджети, так як це роблять у центральній бібліотеці.
У час воєнного стану і тривожної атмосфери людині важлива не тільки власна безпека, яку можна знайти в укриттях, а й наближення до благ цивілізації, пов'язаних із сучасними комп'ютерними технологіями і можливістю зарядити гаджети. Саме такий простір із спокійною атмосферою у затишку всім охочим пропонує Центральна бібліотека в Кагарлику. Тут є безкоштовний доступ до Wi-Fi, можна зарядити ваші гаджети. Втім, послухаймо директора бібліотеки Лілію Литвин.
В зв'язку із тим, що в місті дуже часто пропадає електроенергія, відповідно до графіку відключень, А люди зараз дуже багато працюють саме за дистанційною формою роботи, їм потрібен доступ до комп'ютера і до мережі інтернету. Наша бібліотека також надає можливість людям попрацювати онлайн. Ми маємо доступ безкоштовний до мережі Wi-Fi, ми маємо приміщення читального залу, в якому можна в тиші спокійно попрацювати. Також надаємо доступ до молодіжного простору, який є на базі нашої бібліотеки, в якому теж є доступ до мережі Wi-Fi, в якому тепло і можна попрацювати. Світло до цього часу в бібліотеці пропадало вкрай рідко, тому що ми знаходились на центральній гілці електроенергії. Зараз трішки із світлом теж є перебої, якщо вимикають по графіку, але здебільшого все одно у центрі міста світла є більше, ніж на околицях міста. Тому, якщо вам потрібно попрацювати в тиші, в спокої, ласкаво до нас просимо. У нас вже і студенти здавали сесії, проводили онлайн-конференції працівники із своїми компаніями, в Zoom спілкувалися. Тобто ви можете сміло прийти і в тиші попрацювати в такому форматі, в якому вам буде потрібно.
Тож вас чекають у бібліотеці щодня, крім неділі, у робочий час. Не тільки задля обміну літератури, а й зарядити ваші гаджети чи попрацювати на вашому ноутбуці. Тримаємо інформаційний стрій і самі створюємо атмосферу доброзичливості і діловитості у всіх наших справах. І готуємося до Різдва, яке ось-ось постане на порозі. Служба 101 закликає бути обережними при використанні генераторів та інших подібних приладів, зокрема і газових балонів та портативних газових пристроїв. Генератори можна встановлювати на дворі або в добре вентильованих просторих приміщеннях, а ніяк не в житлі. А щодо побутових газових приладів, так би мовити, нового покоління, то варто пам'ятати, що до ємності із газом не мають торкатися гарячі каструлі чи сковорідки, це вибухонебезпечно. Пам'ятайте про суворе дотримання правил пожежної безпеки також і при експлуатації пічного опалення, наголошують рятувальники. 21 заява і звернення надійшли у відділ поліції за тиждень. З них дві внесено до реєстру досудових розслідувань, повідомила оперуповноважена поліції Інна Калієвська. Одна із заяв пов'язана із сімейною сваркою і виявленням наркотичних речовин. А в Стрітівці виявлено обгоріле тіло у будинку жителя. Пожежа скоріше сталася внаслідок вживання ним спиртних напоїв і неконтрольованого куріння. 28 протоколів складено за статтями щодо сімейного насильства, хуліганства, куріння і розпиття алкоголю у заборонених місцях. Сформовано додатковий піший патруль для контролю за імовірним скупченням людей біля об'єктів критичної інфраструктури у випадках відімкнення світла. Патруль для запобігання знову ж таки імовірним правопорушенням.
Увечері 15 грудня не змогли розминутися на проїжджій частині на розі вулиць Паркової і Свято-Троїцької у Кагарлику два транспортні засоби – «Жигулі» і вантажний бусик. Значно пошкоджені ліві передні фари, крила, бампери. Імовірно, не сприяла того дня їхнім водіям погода, вкрита сніжком і напівталою кригою проїжджа частина. Обійшлося без жертв, потерпілих і травм учасників дорожньо-транспортної пригоди. Її наслідки фіксувала не тільки поліція, а й самі учасники пригоди. Автівки доведеться ремонтувати, а хто винен і якою буде його відповідальність, вирішить суд, сказали нам поліцейські.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно.